Володимир, привіт!
Всім доброго вечора.
Яка в тебе гарна ялиночка і такий камін чудовий ззаді.
Христос рождається. Трошки будемо зігрівати сьогоднішніх глядачів.
Так, Володь, ну, ми тут заготовили такі провокаційні запитання для тебе. Я <laughs> надіюсь, що ти зможеш дати на них відповідь. Розкажи, будь ласка, про себе. Чим ти займався до MLM бізнесу?
Ну, почнемо з того, що я був студентом. І студентські роки дали мені зрозуміти, що я люблю поспати. <laughs> Я жив в гуртожитку, і хлопці, з якими ми проживали в одній кімнаті, вони ходили на пари в другу зміну, я в першу. І я зрозумів, що мені подобається в другу зміну ходити на пари, хоча насправді пари починалися о 8:30, і я вже тоді зрозумів, що я люблю поспати. І, будучи студентом, шукав варіант, як би це після закінчення студентських років не піти на роботу. І, будучи студентом, вже десь на так курсі другому, я почав працювати діджеєм в тому регіоні, звідки я родом, це Косівський район. Там була база відпочинку, на якій проходили дискотеки. І я там підробляв, працював діджеєм, в принципі, і відпочивав, і гроші заробляв. І тих грошей мені, будучи студентом, вистачало. Потім на п'ятому курсі так склалося, що база відпочинку, де я працював діджеєм, пішла на ремонт. Нас попередили за 3 місяці, що вона буде закриватись на якийсь період. І я почав шукати інші варіанти. Я навчився заробляти, розробляючи сайти. Я розробляв сайти і на рекламі на сайтах заробляв досить непогано. Був навіть період, коли більше $2000 на місяць мені вдавалося заробляти. Ну і цей дохід в мене був також, коли я вже був студентом. І я зрозумів, що після навчання, в принципі, на роботу йти не потрібно. А що було далі? Далі один з моїх товаришів почав займатися там якимось видом діяльності, який на той час мені виглядав дуже підозрілим. Він мені пропонував, я відмовлявся. І десь приблизно через півроку часу він в тій ніші почав заробляти так само, як я заробляю на сайтах, при тому працювати почав менше. Це, як виявляється, вже тоді був мережевий бізнес, мережевий маркетинг. Правда, продукт тієї компанії був такий, що це був 2011 рік, продукт в тій компанії були онлайн-конференц-кімнати за гроші. На той момент не було таких, як Zoom додатків, Telegram тоді ще не був розвинутий, тоді це користувалось попитом, але через якийсь час там та компанія, ну, вже перестала існувати, тому що те, що вона продавала, з'явилось в безкоштовному доступі. Тим не менше, цей друг показав мені на своєму прикладі, що в мережевому бізнесі можна, в принципі, заробляти, не прикладаючи достатньо багато зусиль, якщо ти вже збудував хорошу команду. От. І я щось там теж пробував після того паралельно. Ну, це так в мене було до 2014 року.
А в 2014-му ти познайомився зі StarLife, чи ні?
Так, а в 2014-му я познайомився зі StarLife.
А розкажи, будь ласка, як це відбулося? Щось таке цікаве.
Дуже цікаво відбулося. Значить, я, в принципі, виявляється, про StarLife чув і раніше, але я не знав, що це StarLife. І в 2014 році, пам'ятаю, як сьогодні, моя дружина, ну на той момент це була ще моя дівчина, вона навчалася в Івано-Франківську, і я, як чесний хлопець, кожного тижня в п'ятницю їхав її забирати з Франківська додому. І одного разу по дорозі додому до неї дзвонить її тато і каже: продиктуй мені свої паспортні дані. І, як виявляється, він якраз тоді укладав договір страхування життя, і йому потрібні були її дані для цього. І в той момент і відбувся цей щелчок. Я зрозумів, що зараз там люди з близького оточення моєї дівчини, зараз їх почнуть сюди підключати, підтягувати. А так як в мене вже було розуміння, що таке MLM, я в той же день <laughs> зрозумів, що треба починати. Спрацювала жаба.
<laughs> Да, прикольно. Чи легко було тобі починати? Як тобі оцей шлях початківця?
На початку був дуже великий ентузіазм. От такий вогонь, як ви ззаду бачите на фоні, от такий вогонь палав в мене всередині. І мене ніхто не міг потушити, ніхто не міг мене погасити. І більше того скажу, люди, які раніше вже чули про цю тему, але з тих чи інших причин вони не зацікавились, або навіть були такі люди, які пробували і залишили цю сферу, коли вони розмовляли зі мною, вони знову запалювались і приймали рішення включатись. Так що дуже велику силу мені дав тоді ентузіазм, і було дуже легко на першому періоді, і дуже весело.
Ну, це класно. Я знаю, що не у всіх виходить <laughs> легко з самого початку. Не у всіх такий ентузіазм, в принципі, є, але потрібно прикладати зусиль. А ти кажеш, що в тебе так це було?
Та, це було дуже легко насправді. І від чого це почалося? Від навчання.
От в жодній іншій MLM-компанії, де я вже мав дотичну якусь, скажімо так, роль, я ніколи не був на якихось подібного роду навчаннях. А коли пройшов навчання в даній сфері, то в мене зразу було прийнято тверде рішення. Я отримав відповіді на всі питання, на всі ті сумніви і негатив, який я чув раніше від людей. І я чітко зрозумів, що це те, що мені потрібно. І от коли приймаєш рішення, то зразу появляється енергія.
Так. А скажи, от твій досвід попередній, ти казав, що в MLM-компанії був, він тобі якось допомагав тут, в цьому бізнесі, чи якось тебе, можливо, збивав десь?
Однозначно, однозначно мені він дуже допомагав. Самий основний урок, який я брав і взяв з попередніх компаній, це те, що в такого роду бізнесі дуже важливий старт. Дуже важливий старт, тому що я знав на 100%, всі люди хочуть побачити результат. І якщо ти швидко будеш стартувати, ти будеш дуже отримувати гарні результати на старті, то потім ця твоя репутація буде працювати на тебе. І от я це чітко зрозумів, тому в даній сфері, коли я стартував, в мене був дуже крутий старт, я дуже сильно приклався в перші місяці. Як наслідок, я був правий. Я розігнав цей потяг, який далі було вже дуже легко просто підтримувати його швидкість.
А скажи, в тебе був в Старлайфі найважчий такий період? Чи було в тебе таке, що закрадалася така думка, що та ну його, <laughs> цей Старлайф, піду на роботу?
<laughs> Однозначно. Ну, не то, щоб піду на роботу, це точно такої думки не було, але та ну його, така думка закрадалася. Декілька разів були такі періоди, коли сипалась команда, і саме, що було важким, так це ну, втрачати людей, до яких ти вже привик, і ти від них не очікував, що вони можуть от просто взяти і піти з бізнесу. Були там такі люди, і кожна така людина давала дуже гарний урок. До <clears throat> певного періоду мене це мучило. А потім на якомусь етапі, на одному з навчань, я почув дуже гарні слова, що ми ростемо тоді, коли ми відпускаємо. І з цього моменту мені взагалі не було якихось таких уже важких періодів. Так, одні люди на якомусь етапі можуть зупинитися, але це вже для мене переносилося взагалі спокійно. Ну, хто мене знає, той знає, що я взагалі спокійний по житті, в будь-яких ситуаціях. І цього спокою я набрався, навчився однозначно в даній сфері.
Скажи, а було щось таке ключове, що тебе саме утримало в цьому бізнесі?
Було однозначно, це приклади успішних директорів компанії, співвласників, тих, в яких класні результати, і такі люди завжди мотивували. І коли було важко, є багато в Ютубі, є багато відео про історії людей, які вже досягли успіху, з чого вони починали, який шлях вони пройшли. І коли ти так розумієш, що от навіть цій людині вдалося, то зразу появлялася мотивація.
Так. <clears throat> Дивись, от зараз багато людей є, хто вагається, йти їм в цей бізнес, не йти, чи зможуть вони, чи не зможуть, чи бізнес для них, чи варто в таких умовах починати цей бізнес. От що ти можеш про це сказати? Що ти можеш цим людям, наприклад, порекомендувати?
Зважити за і проти. Зважити, що вони можуть отримати, що вони можуть втратити. Якщо людина дійсно розбереться, вона нічого не може втратити. Вона багато чого може отримати, а втратити, по суті, не може нічого. Завжди досвід спочатку, а потім результат. Інакше не буває. Зразу результат ніде неможливий. Навіть діти не завжди з першого разу народжуються. Тому насправді дуже важливо не боятися. Ви нічого не втрачаєте, ви нічим не ризикуєте. І от вам це треба зрозуміти. Берете листочок, ділите на дві частини, зліва плюси, справа, чим ви ризикуєте, що втрачаєте. Безризикова справа взагалі.
Дякую. Ще таке, багато консультантів якось дійшли, ну, скажу так, небагато. Є консультанти, які доходять в бізнесі до низів. І от їм, можливо, не так, як тобі, <laughs> ти дуже вмотивований, самовмотивований, їм, можливо, важко. І вони, можливо, думають, та ну, піду я десь інде заробляти. От що ти можеш порекомендувати цим консультантам, які опускають руки?
Знову ж таки, дивитися на тих, в кого все окей, в кого все виходить, і брати з них приклад. Раз в інших виходить, значить в них не виходить, тому що вони щось роблять не так. І треба розібратися в собі, покопатися, що я роблю не так. Цей бізнес – це не є везіння. От йому повезло, мені не повезло. Це математика, це статистика. І що саме основне, даний бізнес влаштований так, що кожній людині дають рецепт, як досягти успіху. Наприклад, ви хочете приготувати борщ.
Є рецепт певний, так? Якщо ви будете робити все точно так, як пише рецепт, у вас получиться той самий в результаті борщ з тим самим смаком, правильно? Ми ходимо там в різні ресторани, замовляємо одну і ту саму страву, і смак той самий. Чому? Бо технологія приготування залишається та сама. В даній сфері люди, які досягли успіху, вони діляться з іншими людьми своїм рецептом успіху. Давайте так по-простому це назвемо. І якщо ви не досягли успіху, якщо у вас щось не виходить, значить ви в рецепт додаєте щось своє або щось забрали. Отже, все дуже просто. В людини, в якої щось не виходить, їй треба зв'язатися з тою людиною, в якої виходить, і запитати, попросити, нехай їй дасть зворотній зв'язок. Що не так в моєму борщі? Чогось бракує.
Так, дякую, Володимир. І ми з тобою так швидко <laughs> впораємось. І наостанок нашої зустрічі побажай нашим глядачам щось на новий 24-й рік, от від себе.
Перемоги. Я бажаю всім, всім нам перемоги. Я впевнений, що це бажання, яке точно об'єднує всіх, хто дивиться даний ефір зараз і буде дивитися його в записі. Це, напевно, саме-саме основне. А все решта в нас буде. Адже ми, українці, ми люди, які завжди вміємо викрутитись з будь-якої ситуації. І зараз основне це дійсно всім бажаю перемоги, а далі всі, я впевнений, всі зможуть швидко відновитися.
Так, дякую. Дякую, Володя, дякую всім глядачам, хто були. І до нових зустрічей.
Дякую, дякую, Аня, за таку гарну можливість. Всім до зустрічі, слава Україні!